Васін батько, актор невдаха, пішов із сім'ї, коли хлопчикові ще й 3 не виповнилося. Поїхав у Болгарію і відтоді не подавав жодних ознак життя. Про матір я так і не наважився запитати. Одним словом, з самого раннього дитинства всім Васиним світом був дідусь. Дід працював на двох роботах до сьомого поту, та всі заощадження під'їдала гіперінфляція початку 90-х. Жили складно, особливо коли інші діти в дитсадку хвалилися новими кросівками і снікерсом за щокою, а Василько з бідності ходив у заштопаних дідом колготках. Наближався новий, 1900, затертий рік. Хлопчик мріяв, що під ялинкою знайде велику пожежну машину з драбиною або хоча б ігрову приставку. Але вранці 1 січня під ялинкою на нього скромно чекала лише стара вовняна шкарпетка. Найприкріше – це була дідусева шкарпетка. Хлопчик засунув у неї руку і дістав звідти одну єдину цукерку – звичайну шоколадну білочку. У Васі самі собою заблищали очі, і по щоках покотилися сльози зруйнованих надій. Дідусь зітхнув, погладив онука по голові й сказав: «Заспокойся, Васятко, ну чого ти, не треба плакати. Навпаки, радіти маєш, дурненький, тобі ж дуже-дуже пощастило. Так, це моя шкарпетка. Ну й що? Просто Дід Мороз не знайшов іншої, коли вночі заходив. Не в тому суть. Розумієш, це не просто шкарпетка і не просто цукерка. Тепер це чарівна шкарпетка із чарівною цукеркою. Чарівною? Ну, звісно. Дідусю, а що ця цукерка вміє? А от що, якщо ти її з'їси й покладеш шкарпетку ось сюди на поличку, то вранці, коли прокинешся, станеться диво. У шкарпетці знову буде точно така сама цукерка. І так щодня, хоч 100 мільйонів років, уявляєш? Вася витер сльози, недовірливо покрутив цукерку в руках. А можна спробувати? Ну, звісно, вона ж твоя. О, яка смачна! Краща, ніж звичайна. Ну, ще б пак.
Минув час, чарівна шкарпетка жодного разу не підвела свого власника і щоранку справно дарувала нове маленьке диво – шоколадну білочку. Діти в садочку позаздрили так, що слів не було. Спершу не вірили, але вихователька підтвердила. Так, діти, чудеса рідко, але трапляються. Нашому Васі пощастило з чарівною шкарпеткою. Зате дідусеві було зовсім не солодко. Надто вже нелегко бути щоденним рабом чарівної шкарпеточки. Не завжди вдавалося дістати саме білочку, просто не було зайвих грошей. Тоді доводилося купувати простіші цукерки і загортати їх у спеціально збережені фантики від білочки. Але дід тримався стійко. І лише коли хлопчик став першокласником, він одного разу все-таки зміг не заснути майже до ранку і підгледіти, яким же дивовижним чином у шкарпетці з'являється нова цукерка. Минуло багато-багато років. Хлопчик виріс, одружився, у нього народився власний син. Дідусь ще живий і майже здоровий. Живуть вони разом великою дружною родиною. Рік тому зібралися всі за новорічним столом. Час дарувати подарунки. Васина дружина подарувала дідусеві дорогу електробритву, про яку він давно мріяв, правнук – свою картину в рамці. Дійшла черга до Васі, і він без зайвих слів подав дідові стару, потерту вовняну шкарпетку. Дід заглянув усередину, дістав звідти звичайне зелене яблуко і на велике здивування всіх присутніх раптом заплакав. А потім, мов маленький хлопчик, підскочив і радісно застрибав. Ура! Чарівна шкарпеточка! А яблука мої улюблені, зелені. Дякую, Васятко. Але дивись, щоб завжди такі ж були, чуєш? Діду, а навіщо ти мені це кажеш? Шкарпетка ж чарівна, вона й сама все знає. Було нелегко, справи, робота, клопоти, але от уже цілий рік у дідовій чарівній шкарпетці щоранку, як по годиннику, з'являється нове зелене яблуко. Сміх сміхом, але бувало, що навіть серед ночі доводилося бігти в магазин.
Інколи Вася їде у відрядження, дружина питає: "Ти надовго?" А Вася відповідає: "Та ні, не дуже. Через 2-3 яблука повернуся". Хай поруч із вами завжди буде хтось, хто здатен подарувати чарівну шкарпетку.